Зараз можна вибрати сорт помідорів на будь-який смак, але коли їх дуже багато, вибір ускладнюється, у цьому можуть допомогти різні літературні джерела, а ще краще – відгуки городників, які випробували той чи інший томат на своєму городі. Однак про сорт бурковський ранній відгуки суперечливі, від захоплених до так собі. Історія вирощування томата бурковський ранній. Реалізацією насіння томату бурковський ранній займається насінницька фірма «Сибірський сад», що дало можливість вважати, що саме в Поліссі і з'явився цей сорт. Однак ця думка невірна, хоча і зустрічається в багатьох джерелах. Бурковський ранній з'явився в результаті роботи вчених МДІ рослинництва Санкт-Петербург, з 2015 року носить назву ГНУ Федеральний дослідницький центр Всеросійський інститут генетичних ресурсів рослин ім. Вавилова. Фахівці інституту вважають його одним із зразків з найбільшим вираженням господарсько-цінних ознак, нарівні з такими сортами, як Алтайський ранній, Балтійський і Бородинський. На жаль, розглянутий сорт так і не включений до Державного реєстру селекційних досягнень, і судити про нього можна тільки за інформацією виробника насіння і відгуках городників на спеціалізованих форумах. Вказується, що в основному його садять у відкритому ґрунті, але в північних регіонах він росте в теплицях. Його вирощують як в помірно жарких місцевостях, так і в умовах Полісся та Уралу. Опис сорту томатів бурковський ранній. Томат бурковський ранній позиціонується як високоврожайний сорт раннього терміну дозрівання, відноситься до числа детермінантних, кущі досягають висоти всього 60 см, але через велику кількість плодів вимагають підв'язування і бажано формування рослини без пасинкування. Вирощувати сорт теж можна, на загальній врожайності це позначається не дуже сильно. Листя звичайного розміру, зелені, облистяність кущів помірна, стебла не дуже міцні, тому під кисті з плодами можна просто підставити підпори. Плодові кисті, починаючи з п'ятого або шостого листа, зав'язуються після кожного листа без пропусків. Плоди червоного кольору, середньої величини, маса помідорів на одному кущі може бути і 150 г на нижніх ярусах, і тільки 70-80 г. Форма плодів правильна, від округлої до плоско, зі слабо вираженою ребристістю. Плоди мають сильний блиск, мають щільну шкірку, кількість насіння невелика, дозрівання починається приблизно через 3 місяці після появи сходів. Характеристика сорту томатів бурковський ранній. Томат бурковський ранній характеризується невибагливістю до умов вирощування, високою стійкістю до більшості захворювань.
в тому числі фітофторозу і вірусу тютюнової мозаїки. Здатний зав'язувати плоди навіть при несприятливій погоді. Смакові якості плодів оцінюються як хороші або відмінні, аромат сильний, у смаку переважає солодкість, але не без характерної для багатьох ранніх помідорів кислинки. Основне призначення врожаю салатне, але надлишок врожаю може бути перероблений на будь-які продукції. Сорт годиться і для засолювання, і для в'ялення. Бурковський ранній має високу врожайність. При правильному догляді з одного куща можна зібрати до 3 помідорів, що при щільній посадці дозволяє отримати з квадратного метра до 15 к продукції. Помідори добре переносять транспортування і тривале зберігання, що викликає зацікавленість фермерів, які вирощують овочі з метою продажу. Таким чином, найважливішими достоїнствами томата бурковський ранній є комплексна стійкість до захворювань і примх погоди, невибагливість, простота догляду, хороша і врожайність, якість плодів у нього, мабуть, не найкраща. Серед ранньостиглих томатів в даний час можна знайти багато сортів з вишуканим смаком, однак таких, які поєднували б в собі тільки позитивні якості, поки ще, напевно, не існує. Особливості агротехніки. При небажанні вирощувати розсаду цей томат може бути посіяний насінням прямо в грядку, особливо в теплих регіонах. Правда, при цьому він перестане бути раннім, тому розсаду намагаються все-таки готувати, якщо є парничок, можна посіяти насіння на розсаду, і в ньому розсаді не потрібно спека, але ж сіяти насіння цього томата треба на початку квітня, коли в багатьох місцевостях вже відносно тепло. Розсада бурковського раннього не переростає, проблем з нею мало, треба лише помірно поливати, а без підгодівлі в разі родючого ґрунту можна і обійтися. Висаджувати її на постійне місце можна вже в півторамісячному віці, якщо почекати до 2 місяців, вона буде вже з бутонами. Схема може бути досить щільною, 5 кущів на квадратний метр нормально, та й 6 теж можна, незважаючи на відносну холодостійкість сорту, якщо до моменту висадки залишається загроза сильного зниження температури, а тим більше заморозків, посадки треба на час вкрити спанбондом. Розсада кремезна низенька, зробити це легко. Догляд за рослинами звичайний. Цей сорт не вимагає високої кваліфікації городника. Поливають помідори в міру необхідності, не допускаючи заболочування ґрунту. До початку дозрівання плодів ґрунт тримають в помірно вологому стані, потім рекомендується невелике підсушування. Оскільки сорт ранній, підгодовувати його встигають тільки 2-3 рази. Схема стандартна. Комплексне добриво або розчин коров'яку через 2 тижні після висадки розсади, калійно-фосфорні добрива на початку росту плодів і, можливо, зольний розчин на самому початку їх поборіння. Цей сорт можна вирощувати і без формування куща, але любителі порядку у всьому пасинкування проводять, залишають 2 найсильніших нижніх пасинка.
Тобто ведуть кущ три стебла, підв'язування куща до кілочка бажано, рясний урожай може викликати падіння рослини, помідори доведеться збирати з землі, прибирати урожай в недозрілому стані немає сенсу. Помідори прекрасно дозрівають на кущах. Саме на сонечку вони набирають весь покладений сорту смак і аромат. Відгуки про томати сорту бурковський ранній. Для Житомира будуть гарні сіпсадовські сорти. У відкритий ґрунт можна вельможу хлібосольні, севрюгу, бурковський ранній, перець хтс. Форюмгою серю 3 2 6 6 1 0 9 пага 51. Ну не знаю, може, це у мене не складаються відносини з низькорослими, але нічого подібного не було, ні маси 150 200 г, близько 100 середня вага вийшов, ні високої врожайності. Ось що кисті зав'язує через лист, правда, листя якісь скручені були, кущики чахленькі, плоди на смак кислуваті, у стиглому вигляді навіть не сфотографувала, нема на що дивитися було. Не буду більше садити чері. В томат помідорцом форюм 100 209, 0 1 1 8 3 1 8 0 0 б 0 б 0 2 1 8 1 0 б 0 8 0 9 1 8 0 0 0 0 0 0 8 0 9. Нам томат бурковський ранній дуже сподобався в 2017 році. Потрібно було кілька кущів кинути під ноги індетам в теплиці. Купив перше, що попалося під руку, взагалі я переплутав з буракерськими улюбленцями. Назву як салатних помідор в тому році був у нас фаворитом. Валялися бідні кущі, я їх практично і не підв'язував то. Так практично з землі збирали смачний, солодкий, ароматний. Розмір до 200 не дотягував явно, але це не головне ж. Помідорове тхт. В томат помідор цомфорюм 100 209 0 1 1 8 3 1 8 0 0 б 0 б 0 2 1 8 1 0 б 0 8 0 9 1 8 0 0 0 0 0 0 8 0 9. Улюблений ранній томатик, дуже смачний, солодкий, ароматний. Іван Нахт. Томат помідорцом форюм 100 209 0 1 1 8 3 1 8 0 0 б 0 б 0 2 1 8 1 0 б 0 8 0 9 1 8 0 0 0 0 0 0 8 0 9. Бурковський ранній опису відповідає, висота близько пів метра, смак сподобався містральхт. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц 5872 старт 105, ось сорт томат бурковський. Порадила ранній, смак хороший кетіхтс.
Горіум, твій сад Рюв'єв Топіц 5488, старт 3.0 Бурковський ранній ультраранній, ось і всі достоїнства Олена Хтп, мама солдата Міб Рюв'єв Топіц під 9854, відео насіння томатів від сибірського саду. Томат бурковський ранній – один з безпроблемних сортів раннього терміну дозрівання, що характеризується не найсмачнішими плодами, але високою стійкістю до несприятливих факторів, незважаючи на відсутність сорту в держреєстрі. Його знають багато городників і садять десяток кущиків для раннього споживання.